Ремонт цієї ділянки вулиці Щербанюка у Чернівцях найдорожчий у дві тисячі двадцять третьому році проєкт, який реалізував Департамент інфраструктури та благоустрою. На роботи з міського бюджету виділили п'ятдесят шість мільйонів гривень. Тут замінили мережі, встелили асфальт замість зношеної бруківки, облаштували тротуари та велодоріжки. Загалом на капітальні ремонти цьогоріч передбачили чотириста шістдесят п'ять мільйонів гривень, з яких майже двісті на ремонти доріг. На підтримку Зе Ес У та їх родин майже двісті дев'яносто мільйонів. Експерт з місцевого самоврядування Дмитро Прокопець каже, що місцеві ради самостійно приймають рішення, як саме витрачати гроші з бюджету. Проте є рекомендація спрямовувати частину грошей на потреби військових. Розповідаємо, як витрачали гроші на ремонти та армію цьогоріч і скільки передбачили на наступний. Окрім вулиці Щербанюка, серед найбільших об'єктів були ремонти ділянок вулиць Кармелюка та Богуна, кожна за понад тридцять дев'ять мільйонів гривень, та частини Рівненської за майже двадцять чотири мільйони. Також цьогоріч ремонтували два сквери. Один за гроші меценатів на Соборній площі, інший у Садгорі за понад шістнадцять мільйонів гривень з міського бюджету. Також оновлювали тротуари, міжбудинкові проїзди, проводили роботи у медзакладах, ремонтували дахи та харчоблоки шкіл та дитсадків.
З одного боку, я виходжу з того, що дійсно зараз йде війна, зараз дуже важка фаза, дуже багато сумних новин. Постійно я бачу, що відбуваються похорони. Постійно я отримую сумні звістки, що мої побратими або отримали поранення, або безвісті зникли. Тобто наразі стає питання про те, що взагалі як закінчиться ця війна. І на фоні цього, коли в інформаційній повістці межує інформація про те, що ми радуємось тому, що ми будували новий сквер, чи перекрили бруківку, чи відремонтували літній театр, воно якось виглядає, ну, як мінімум, негармонійно. Я можу зрозуміти місцеву владу. Тобто треба створювати комфортне середовище для громади. Я це розумію. Я ж не просто проти того, щоб ці кошти направлялися на, на, на якусь соціальну сферу. Я проти того, щоб замість того, щоб допомагати армії, замість того ці кошти, щоб витрачати на те, щоб допомагати нашим захисникам, ці кошти йшлось, там, умовно кажучи, на створення нових якихось розважальних опцій. Тому в мене питання, я не бачу, наприклад, щоб у нас створювалися нові, нові умови для інклюзії. У нас буде повертатися дуже багато хлопців з інклюзіями. Це ноги, руки, це зір.
Якість життя в містах – це теж, ну, я би сказав, стратегічне питання. Хтось має хотіти захищати те життя, яке ми захищаємо. Тобто можна піднятися на якусь там одну битву. Ну, якщо війна триватиме роками, ну та вона триває роками, я маю на увазі повномасштабна, і рано чи пізно, якщо в містах залишиться, ну, Суцільний сірий жах, ну, мабуть, навряд чи хтось рано чи пізно захоче захищати просто заради якихось, ну, абстрактних ідей. Мені подобається, я приїхав в місто, я вражений. Тобто я не, я не бачив, ну, принаймні рік, а то й реально і два. Ну, місто змінилося на краще. Ну, і мене це тішить. Мені подобається, я, я, я хочу сюди вертатися, і для мене це дуже важливо. У мене дуже літні батьки, я знаю, що вони дуже люблять ходити в цей скверик біля університету.
З майже трьохсот мільйонів гривень на Зе Ес У понад двісті мільйонів спрямували на підтримку тероборони та інших військових формувань. Гроші також спрямовували на матеріальну допомогу військовим та сім'ям загиблих, безкоштовне харчування дітей військових у школах, облаштування пам'ятників полеглим бійцям та алеї для поховань. Міський голова Роман Клічук нам в інтерв'ю розповідав, що міська рада реагувала на запити військових і закрила усі.
У тих запитах, які вони писали, там було дуже багато автівок, дронів і все, що, що, що необхідно для армії. Але ми не публікуємо ту інформацію і не підбивали в кількості, скільки все-таки автомобілів за, за, закупило місто. Це просто ми не безпосередньо брали гроші і, і закуповували, а перераховували на, на, на рахунки їхні. А військові вже за ті гроші, які ми дали з міського бюджету, вони купували автомобілі, бензовози, водовози, військове обладнання, ну, все, що їм потрібно було.
Ну, то, тобто вони отримали гроші, але не звітували, що саме купили, так?
Так.
А як загалом ви
Ну, ну, ну ця інформація за- закрита просто.
Це виключно на розсуд місцевої ради. Тобто є цільові кошти, які мають спрямовуватися виключно на ті видатки, куди вони спрямовані, є кошти загального фонду. Так? Тобто, відповідно, на ремонт доріг зараз немає видатків з, і трансфертів з державного бюджету місцевим. Тобто, якщо би такі були, то конкретні гроші, якщо би були виділені, вони мали би спрямовуватись виключно. Якщо це використовуються власні кошти місцевих, власні надходження місцевих бюджетів, то, відповідно, місцева рада е, приймає рішення, яким чином ці кошти розподіляти всередині.
У наступному дві тисячі двадцять четвертому році бюджет Чернівецької громади становитиме чотири з половиною мільярди гривень. Це більше, ніж цьогоріч. У дві тисячі двадцять четвертому році на капітальні видатки, ремонти та підтримку комунальних підприємств спрямують понад мільярд гривень. Конкретно на дороги, тротуари та міжбудинкові проїзди понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А на видатки, пов'язані з війною, передбачили двісті п'ятдесят мільйонів гривень. На сесії, коли приймали бюджет, депутати сперечалися, чи перерозподіляти сто двадцять один мільйон гривень з ремонтів доріг та скверів на допомогу армії. Це рішення не підтримали.
У нас є бюджет розвитку на шістсот вісім мільйонів.
Це дев'ятнадцять відсотків з бюджету. Пропозиція бюджетної комісії була така. Ми проаналізували повністю видатки з резерв, з бюджету розвитку. Залишити там усі сфери, які для забезпечення критичної інфраструктури, ремонти садочків, ремонти шкіл, ремонти усього мереж, водопостачання, все це залишити. У нас є вільних сто двадцять один мільйон на ремонти центральних доріг, які ми можемо ремонтувати, якщо ми будемо розуміти, яка ситуація в Україні. Ми можемо собі зараз дозволити проголосувати за бруківку на сто двадцять один мільйон.
І загальна сума сто п'ятдесят мільйонів ми зможемо в ході року ще під час наступних перерозподілів, ну, як мінімум на перший квартал, це буде точно достатньо. Потім під час перерозподілу бюджету, якщо будуть додаткові потреби, так само виділяти кошти.
На дорогу.
Це моя принципова позиція, тому що пріоритет повинен бути на потребах армії. Так, і було би більш розумно для того, щоб першочергово виділити ці кошти.
Скільки, на вашу думку, в принципі, розумно було ось виділити грошей для З С У цього року?
Ну, я би виділяв десь порядка десяти відсотків бюджету міста на потреби військових.
Сума, яку заклали на підтримку армії у дві тисячі двадцять четвертому році, не остаточна і може збільшуватись впродовж року. За словами начальниці фінуправління Тетяни Цимбалюк, цьогоріч у бюджеті було закладено п'ятдесят мільйонів на підтримку військових, а перерахували двісті мільйонів. Водночас цьогоріч Чернівці отримали приблизно п'ятсот мільйонів гривень П Д Ф О від військових та правоохоронців. У наступному році ці гроші будуть у державному бюджеті. Марина Буличева, Володимир Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.